В Україні незабаром запустять єдиний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг», який охопить практично всіх військовозобов'язаних громадян і значно спростить процес мобілізації. Відповідний законопроект зареєстрований у Верховній Раді. Як повідомляє УНІАН, мета законопроекту – зібрати всю електронну інформацію з різних реєстрів в єдину базу. За допомогою цих даних можна буде поставити чоловіка на військовий облік без його особистої явки в ТЦК. В реєстрі, ймовірно, будуть персональні дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів, контактні та паспортні дані, документи про сімейний стан, освіту, місце роботи і наявність дітей, відомості про дати і цілі всіх поїздок за кордон та інші дані. Повістки онлайн наразі вручати не будуть, але, за словами представника президента України у Верховній Раді Федора Веніславського, ця опція можлива в довгостроковій перспективі. Тим часом колишній міністр оборони Великобританії Бен Воллес закликав президента України Володимира Зеленського посилити мобілізацію в Україні. В інтерв'ю виданню The Telegraph він розповів, що середній вік чоловіків на фронті нині більше 40 років. Воллес додав, що розуміє прагнення Зеленського зберегти молодь, але вважає, що, можливо, настав час переоцінити масштаби мобілізації, оскільки Росія потайки мобілізує всю країну.